Хмельничанин Роман займається міжнародними перевезеннями. У вільний від роботи час прийшов на стадіон, аби приєднатись до спортивної акції «Біжу до перемоги».
Побачив в соцмережах тут через те, що люблю цих дітей, ну і люблю цю країну, ну і люблю спорт. Поки зараз трошки в роботі є передишки, то все воно так збіглося на такий позитив.
Організатором акції став вісімнадцятирічний хмельничанин Олексій Гірник. Хлопець розповідає, усе його життя пов'язане із рухом. Понад одинадцять років займається народними танцями.
Народні танці це, ну, це патріотизм, це потрібно розвивати. Я би хотів, щоб кожен ходив на народні танці, бо це потрібно. Потрібно не забувати свою історію, адже це козаки, це, ну, це наше минуле. Так як все життя моє зв'язане з спортом, я, ну, думав, що можу я зробити, чим я можу допомогти, ну, нашим хлопцям, нашим людям, ну, хоча б підтримати їх морально.
В рамках ініціативи учасники бігатимуть щоранку аж до перемоги.
Ми зустрічаємося, робимо невеличку зарядку, таку невеличкі розігрівні вправи, потім біжимо, і кожен вже біжить по своєму бажанню, або на швидкість, або на кілометраж, хто скільки більше пробіжить, ну, або на е, витримку.
Щодня кожен учасник долає по п'ять кілометрів.
Якщо це біг на витримку, то займає приблизно, ну, двадцять п'ять хвилин, двадцять, це от так, три кілометри, чотири, оце двадцять-двадцять п'ять хвилин. Можна більше.
За тиждень до руху долучились десятки охочих. Одним із них є і Тарас Присяжний.
Біжу для, для по-перше, для того, щоб підтримати свою фізичну форму. І деякі люди бачили, що можна також займатися спортом, і в цьому немає нічого поганого. Навіть якщо ти там не самої прекрасної фізичної форми, завжди можна почати.
Олексій Гірник розповідає, у будні зустрічаються о сьомій годині. Таким чином загартовують тіло та дух. Щоб доєднатись до акції, треба обрати зручну для себе локацію та вирушати на пробіжку.
Слава Україні! Героям слава!
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.